Видання «Форбс» опублікувало дослідження «Клан Кацуб. Повелителі тендерів». Журналісти пишуть, що насправді варто говорити не вежі Бойка, а вежі Кацуби. Нібито автор схеми наживи на закупівлі бурової платформи – екс-заступник голови «Нафтогазу» Сергій Кацуба, який наразі обрався народним депутатом і, до слова, здобув недоторканність. А його молодший 26-річний брат Олександр отримав у спадок його посаду в НАКу. «Форбс» пише, що Сергій Кацуба курував питання в «Нафтогазі», а Олександр Кацуба, будучи замголовою «Чорноморнафтогазу», їздив домовлятися про все у Сінгапур та Латвію. Оскільки Сергій обрався народним депутатом від Партії регіонів, у перший день роботи парламенту ми не могли не розпитати його про цю справу. Під час інтерв'ю екс-заступник голови НАКу зізнався, що саме він готував документацію для тендеру. Пропоную послухати нашу розмову.
Что касается превышения цены закупки, я этого не нашел ни в одном подтверждении, этого не нашло подтверждения ни одна специализованная организация в Украине и за ее пределами.
Є кримінальна справа, рахунки арештовані. А ви досі кажете, що немає нічого тут кримінального і немає переплати.
Это говорите вы как журналист, я вам верю. Я вам как народный депутат говорю, что я об этом не знаю. И я не видел никаких бумаг. Это во-первых. Вы говорите, что фирма имеет счета в латвийских банках. Я не знаю, где, в каких банках имеет фирма счета. Если вы считаете, что латвийские бомжи могут сделать такую серьезную работу, значит, эти бомжи как минимум какие-то олигархи, притом международного масштаба. Во-первых. Во-вторых,
Це не я так вважаю, це ви так вважаєте, коли підписуєте з ними контракт.
вы так говорите, вы так говорите, вы так говорите, а я ничего не подписывал, и вот там ни одной моей подписи нет.
Чому не можна було купити напряму першу бурову вежу, як це зробили із третьою та четвертою? Чому потрібні були посередники Хайвей з підставними директорами на чолі?
Закон разрешает участвовать всем участникам. А кто принимает участие, мне все равно. Які можуть бути запитання до української сторони, взагалі до Чорноморнафтогазу чи до НАК «Нафтогазу», якщо бурова установка прибула в Україну, вона розмитнена, вона працює, на неї є все те додаткове обладнання, яке журналісти та інші джерела казали, що його немає.
Вертоліт є?
Є.
Чому на нього не провели окремий тендер?
Тому що вертоліт є составною тендера, який ми оголосили.
Чому в першій документації тендеру було написано, що закуповується бурова вежа одна одиниця? Вертоліт там не фігурував.
Це ваші догадки.
Ні, я бачила тендерну документацію.
А я її писав.
Існує думка, що ви обралися депутатом саме для того, щоб отримати недоторканність.
Якщо у когось є така думка, нехай вони думають, що хочуть. Але для того, щоб щось боятись, треба щось підписувати. Жодної мого підпису під буровими установками немає. Я впевнений на 100%, що я переконаю вас, і ви будете вибачатись передо мною.
Утім, переконувати нафтогазовим чиновникам віднині доведеться вже не журналістів, а латвійських правоохоронців. Не політичні репресії та антидемократична діяльність можуть перекрити українським можновладцям в'їзд в європейські країни, а власні брудні справи на чужій території, де це просто не може пройти без них, для них безкарно. І ще ідея для зміцнювачів енергетичної незалежності України. Якщо б латвійцям дивом довелося знайти і повернути українські державні 150 мільйонів доларів зайвої переплати, на них можна було б купити ще одну бурову платформу.